Урочистості з нагоди славного ювілею тривали протягом дня, розпочалися з молитви за здоров'я колективу коледжу біля ротонди Пречистої Діви Марії, а по обіді перемістилися в Палац культури «Прометей», де зібралися почесні гості, аби привітати ювілярів, порадіти успіхам і поміркувати над перспективами.
п'ятдесят років – це завжди є важливо, тому що сьогодні є можливість подивитись назад, що зроблено, а тут є що показати, що зроблено. Але і можна трошки пофантазувати на майбутнє, якісь плани сформувати. А коледж є надзвичайно потужним навчальним закладом, має велику таку амбітну програму.
Для директора коледжу Олександра Джури, який очолює навчальний заклад майже тридцять років, це не просто підсумок зробленого і програма на майбутнє, але передусім справа усього життя.
Велика радість життя, що колектив цілеспрямовано працює і працював, і сьогодні досягнув такого проміжкового ювілею в своєму власному житті. Це велика епоха, велика історія, великий час всяких перемін, але він вистояв, колектив працює, я думаю, буде щиро працювати на наше суспільство, на наш бурштин, на нашу енергетику.
Про відданість очільника навчального закладу своїй справі свідчать не лише оцінки колег по роботі, але й думки найближчих для нього людей – дружини і дочки.
Він свою роботу любить, він її цінує, він її нею дорожить. І поки каже, поки сил в мене вистачає, я буду працювати для рідного коледжу.
Лідер, сильна особистість, все життя працював на ідею.
Люди, які десятиліттями працюють в енергетиці, високо оцінюють спеціалістів, які готує коледж для цієї галузі.
З цієї середньої ланки фахівців виростають суперспеціалісти на весь світ. І я цього не боюсь слова на весь світ, а я стверджую, бо і як директор Бурштинської ТЕС, і як генеральний директор «Західенерго», хочу сказати, це супер заклад, який готує суперспеціалістів.
Роботу коледжу з підготовки спеціалістів високо оцінюють і в Міністерстві освіти і науки.
Почесною грамотою Міністерства освіти і науки України нагороджується колектив Бурштинського енергетичного коледжу Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу за сумлінну працю, високий рівень професійної майстерності, вагомий внесок в підготовку кваліфікованих спеціалістів та з нагоди п'ятдесятиріччя від дня народження. Міністр Лілія Михайлівна Гриневич.
Вітали ювілярів і від імені обласної влади, від Галицької районної державної адміністрації та районної ради, представників підприємств, установ та організацій, навчальних закладів Бурштина та області, від підприємців міста, усіх, кому випала честь співпрацювати з колективом одного з найпотужніших навчальних закладів з підготовки спеціалістів для енергетичної галузі та його заслуженим керівником. Аматори сцени підготували для ювілярів чудову концертну програму.